Як хліб на стіл прийшов. Наш колобок лежав на віконці та й думав, хто я такий і як мене спекли. Вирішив він піти та й подивитися, як же робиться хліб. Та й зустрів наш колобок сонечко. "Сонечко, підкажи мені, як роблять хліб?" Сонечко почало свою розповідь. Спочатку навесні, коли пригріло сонечко, орють землю. Потім засівають хліб, і він достигає, наливається і перетворюється на золоті колоски, які у серпні місяці починають збирати комбайнами. Працюють комбайни зранку і до глибокої ночі, аби встигнути прибрати хліб з полів і не втратити ні одної зернинки. Потім його відправляють на елеватор, де його сушуть, сортують. Ось таких великих вежах зберігається зерно, а потім його дорога лежить до млина, де із зерна роблять муку. Ось такі машини привозять муку на хлібзавод, де вже з готового борошна пекарі печуть нам хліб. А потім цей хліб везуть до магазинів, де ми з вами його і купляємо. Сів наш колобок та й задумався. Це ж скільки людей вкладають свою працю, щоб у мене був хліб. Подивіться. Це є трактористи, які зорюють землю, і комбайнери, і шофери, які везуть зерно, і шофери, які везуть муку, і люди, які працюють на млині, і люди, які працюють на елеваторі, і люди, які печуть нам з вами хліб, і навіть ті люди, які везуть його до магазину та нам його продають. Уявляєте, скільки людей працюють? А подивіться, скільки смакоти можна спекти. Із борошна це і тістечка, і хліб, і торти, і пиріжки, і вареники. Хліб усьому голова, кажуть у народі. Шануйте та бережіть хліб.